Ну а власне ми продовжуємо зустрічати гостей сьогодні. До нас завітала Марія Баранова. Просто я навіть не знаю, як сказати, бандуристка, так, ми чули вашу творчість, дуже зачаровує просто ваша гра. І сьогодні поговоримо, не лише поговоримо, ще й послухаємо вашу композицію. А хотілося б усе розпочати з того, щоб ви розказали там таку цікаву історію, коли вас запросили до бібліотеки для юнацтва на нагородження, і як там, ну, там дуже цікава історія, я думаю, що ви краще за мене розкажете її.
Доброго ранку. Так, все розпочалося з того, що мене запросили на нагородження. Я приймала участь, брала участь у конкурсі, національному конкурсі патріотичного слова, який називається «Мрії відгукнуться». І так,
Власне, що це був за конкурс, у якій номінації ви брали участь?
чесно кажучи, я більш бандуристка та співачка. Але коли побачила назву цього конкурсу, моє серце просто відгукнулося, так.
Відгукнулися?
І, ну, мабуть, доречно буде сказати, що у шкільні роки я складала вірші, були в мене публікації в періодиці, та після того вже більш розпочалося життя артиста, потім сім'я. Але зараз така ситуація в країні, що не відгукнутися на це неможливо. І народилася, я, мабуть, скажу, що це новела, яка має назву «Диво».
Угу.
А то вже було на розсуд суддівської колегії вибрати номінацію. Це був мій просто подих.
Поклик душі такий собі.
Так, так.
Скажіть, а виконуєте лише власні композиції чи українські народні, чи виконуєте класичні твори? І цікаво, чи виконуєте сучасні твори?
Ось все, що ви назвали, всі, я виконую твори всі, от якщо пригадати все, що ви сказали. Чому? Тому що я постійно обновлюю свій репертуар. Чому постійно? Тому що в мене була перерва як артистки. Я віддала 9 років дошкільній педагогіці. Я музичний керівник вищої категорії, але все ж таки ось моя зустріч має назву «Від серця до серця». Ось тому я...
Відбудеться вона вже сьогодні.
Ні, так, вона сьогодні відбудеться.
12-го сьогодні. Угу.
І надала назву «Від серця до серця», тому що, ну, у мене життя, я живу за покликом душі. Тобто